Hello guys, мікрофон як завжди Sky, і сьогодні у нас огляд на героїню Віньяру. Це героїня стихії холоду і одна із найкращих героїнь соло контролю. Чому так? Перша — це безкоштовна героїня в новій версії, її отримують всі в першому сезоні просто за проходження контенту, тому це вже великий плюс для цього героя. Друге — це поєднання її навичок. Перше, це, звісно ж, аура на 40% для всіх бит, яка корисна, особливо на старті для проходження PvE контенту, це знахідка. Далі її пасівочка, пасівочка імунітету, яка захищає її від контролю і робить її дуже крутою героїня в плані проходження PvE контенту, особливо на використання скелета або старе поле битви. Це отой моб з щитом, тут буде десь ставочка, яке допомагає бути танком саме для цього навику, і вона не отримує контроль, тому в цьому плані вона ідеально підходить для цього данжа. Далі в неї є бойовий навичок, який накладає дуже гарні щити на неї та її союзника, і так само накладає баф захисту, тобто вона ще використовує у нас роль саппорта, роль сейвера для наших союзників і для самої себе. Тобто вона може під деякі данжі ще використовуватись як танк, наприклад, я використовую на вампірі. І, звісно ж, саме головна її фішка — це є ультимейт. Раніше тут був Frozen, це був контроль, але в новій версії гри це тепер став дебаф, і це трошки, знаєте, наприклад, на проходженні арени, там фейки, це не так вже корисно, бо раніше контроль був краще в цьому плані, а дебаф зараз все одно непогано, але не то, що було раніше. І давайте про ультимейт. А то, що вона атакує, то одне головне — це діспелить всі бафи з цілі, зрізає шкалу відсотки енергії на 100%. І, звісно ж, шанс 100% накладає штраф атаки на 10 секунд. Варто покращувати книгами, в неї непоганий кулдаун, книги вливати в неї я раджу, звісно ж. А які артефакти ми на неї можемо використовувати та які параметри для неї будуть найкращі? Із найкращих параметрів це, звісно ж, влучність для данжів. Ми дивимося завжди на босі, яка влучність потрібна, таку робимо влучність для Віньяри, в середньому це 250, цього з головою всюди вистачає. Далі стати ХП, чим більше, тим краще. Skill Haste – це один із найкращих статів, які ви можете її зробити. Ну і атака або захист теж ніколи не будуть зайвим, але головне — це влучність, ХП та Skill Haste. Далі сет. Яке спорядження ми можемо використовувати на Віньярі? Віньяра — це, в принципі, як і героїня Філосі, вона може використовуватись в декількох типів спорядження. Перший тип спорядження — це, звісно ж, вона, якщо виконує у нас роль танка на тому ж самому вампірі, їй можна дати сет Оазіса. Це сет, який зменшує отримування урону. Воно допоможе їй стояти краще, плюс гарні основні стати. Це ХП і Skill Haste, це те, що їй потрібно. Далі сет, який дозволяє їй бути героєм саппорту для ваших союзників. Це, звісно ж, перший сет заливу. Вона спокійно може використовувати в сеті заливу, щоб заливати нашу команду. Далі це сет бафу атаки. Кожен раз, коли вона буде використовувати свій ultimate skill, союзники будуть отримувати damage boost. Це теж класне поєднання для проходження контенту наша героїня. Вона теж отримує непогані стати. І, звісно ж, ми з вами розберемо зараз артефакти, які додатково підходять на неї.
Один із найтоповіших артефактів, які ви можете вдіти на Віняру, це, звісно ж, годинник. Це один із найкращих артефактів, тому що він дає їй все, що потрібно. Це ХП, влучність і 100 екстра skill haste. Тобто це топ для неї як артефакт. Які ще додаткові артефакти ми можемо на ній використовувати, якщо це використовується як герой саппорту під деякі режими? Ми можемо вдягати на ній ребро, тому що ребро теж на ній буде працювати, бо вона кожного разу, коли вона резистить, ребра додатково будуть допомагати їй бустити урон наших союзників, але тоді стати влучності ми будемо добирати якимось іншими сетами. Із бюджетних артефактів, які теж додатково використовуються дуже гарно, саме для того, щоб користь як у годинника. Це в нас іде лампа. Це лампа, яка додатково дає нам ХП, влучність, плюс за кожен каст ultimate скіла ми будемо отримати додатковий залив. Це теж гарне поєднання з нею, трошки менше дає бусту, ніж годинник, але все одно теж на ній використовується дуже круто. Можна ставити руку відьми, але пам'ятайте, що руку відьми має шанс 60%, а у Віняри лише один удар, і вона може нечасно клати руку відьми, тим самим реалізація в неї буде не така вже ідеальна. А щодо талантів на нашій Вінярі, це один із тих саппорт героїнь, які, в принципі, таланти не так вже і важливі, не можна не витрачати кристали на і не качати. Але якщо ви все ж таки вирішили прокачати її таланти до максимуму, ви можете прокачати їй додатково талант, якщо вона використовує роль танка. Плюс, коли він буде резистити всякі у нас дебафіки на тому ж самому стару полубит, вона буде себе додатково закривати щитом. Це теж непогано, але я раджу вам зекономити кристали і зупинитися саме на цьому таланті, який збільшує дебаф на 2 секунди. Це крутий талант для нашої Віняри, ну тобто краще вже для неї не знайдеш. І тут же можна просто обрати додаткові таланти для того ж самого заливу, щоб вона ходила частіше, якщо це вам потрібно. Коротко щодо місць, яких вона може круто використовуватись. Перше, це, звісно ж, Ксенос. Це один із найкращих данжів, де ми будемо використовувати свою Віняру для того, щоб вона допомагала нам проходити контент. Ось так приблизно виглядає наша команда. Ось такі от виглядають у нас пресетики в нашій команді. Головне в Вінярі завжди розраховувати пресетики 12, 5, 19 з урахуванням того, що вона зрізає шкалу ходу на наші цілі. І все. Тобто Віняра це, якщо у вас проблема з Ксеносом, ставимо Віняру, проходимо цей данж. Спокійно він проходиться і закривається. Друге топове місце, де, звісно ж, це покаже Віньяра, це на старому полі битви. Ми теж можемо тут використовувати. Це одна із топових героїнь для закриття як хард данжів на вампірі, і так само і на звичайний данж, так і само і на цьому босі, і для хард данжів, і для звичайних. Тобто ми використовуємо майже одну ту саму команду. Головна фішка Віньяри саме на цьому босі, те, що вона має імунітет до станів і контролів. Гюрентіус оцей, коли буде нас атакувати, атакувати буде саме її, тому що він атакує завжди героя, який стоїть далі всіх, і він не буде станити нашу Віняру і додатково буде отримати свій дебаф на себе. Тому в цьому поєднанні Віньяра дуже круто все показує на ньому. Де ви можете використовувати Віняру ще? Ви можете використовувати Віняру в будь-якому контенті, вона допоможе вам проходити фею. Якщо вам потрібно десь соло таргети контролювати, вона вам допоможе і на жабі, як додатковий саппорт, штраф атаки, вона допоможе вам і на гарпі, якщо у вас немає героя щита, який сейвить вашого танка, плюс це штраф атаки, знову ж таки, вона заходить усюди, увесь Контенту. То Віньяра — це універсальна героїня, яку ми отримуємо на халяву. Тобто це топовий герой, який дається всім безкоштовно, якого точно варто заливати книги, і вона варта свої оцінки на 4 з 5, як крутий герой саппорт для проходження PvE контенту. Контент, якому вони не сильно грають, це дуже часто фінальні боси, це клановий бос, це, звісно ж, аренка, там ця героїня не показує себе, тому ми її беремо саме під проходження PvE контенту, ситуативно під проходження деяких поверхів феї, ну і, звісно ж, можемо додатково брати в той контент, наприклад, як на проходження стовпів або ще десь, де вона нам потрібна. Тому Віньяра заслуговує свою гарну оцінку і заслуговує бути в вашій команді і для того, щоб ви заливали в неї книги. А якого наступного героя, звісно ж, ви хочете побачити на огляді героїв, де ми розкажемо про героя більш детальніше, які сети, на які данжі він круто заходить, пишіть обов'язково в коментарях.
Вогонь усі на конекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.